Розглянемо роботу ланцюгів управління електровозу ВЛ8 при постановці першої позиції контролера машиніста. Через замкні контакти плюсового правого крайнього рубильника підсиленої зарядки акумуляторної батареї отримає живлення провід номер 67. Як основний провід, провід 67 подає живлення на замкнені контакти вимикача управління ВУ і його 45-амперний плавкий запобіжник ВУ номер 79.1 80 у другому кузові. Отримає живлення провід N99N100. Він подає плюсову напругу на контакти кнопки пісок. Тому при швидкій перевірці наявності напруги у проводі N99N100 потрібно натиснути на кнопку пісок. При подачі піску ВУ і провід N99N100 заживлено. З проводу N99N100 цей провід не входить в кондуїт і проводом N99N100 подає живлення на замкнений контакт контактору головного валу контролера машиніста номер 95.1 96.2. З цього контакту живлення буде протікати в декілька паралелей проводом N252, N256. Провід N252, N256 починається літерою, тому він на зажими не заходить. Провід N252, N256 кондуїт. З кондуїту проводом N252, N256 через замкнені контакти АЛС 286, 287, проводом N253, N257, через замкнені контакти ЕПК 293, 294, замкнені провід N254, N255, замкнені контакти блокування гальмівного БТ1, БТ2, умовний номер 367, провід N258, N259, кондуїт. Проводом N258, N259 заживлюється мала роздатня шина реверсивно-селективного валу контролера машиніста номер 95.1, 96.2. Через замкні контакти контактор реверсивно-селективного валу контролера машиніста отримує живлення провід номер 3. Оскільки провід починається цифрою, на зажими він іде. Провід номер 3 кондуїт, з'єднувальні зажими кондуїт. І проводом номер 3 заживлюються вмикаючі котушки вентилів гальмівного перемикача ПКТ-1, ПКТ-2 в положенні моторний, номер 99 в першій, сотий у другому кузові. Корпус електровоза, мінусовий генераторний ланцюг. При цьому гальмівні перемикачі залишаються в положенні моторний або провертаються, якщо була зібрана рекуперація до цього. Також на першій позиції при положенні моторний вперед через замкні контакти контактор реверсивно-селективного валу контролера машиніста 95.1 96.2 отримає живлення провід номер 1. Зауважте, що провід номер 1, але у дужках провід номер 2. Це означає, що при зміні кабіни управління живлення буде поступати при русі вперед другою кабіною на провод номер 2 і відповідно при русі назад навпаки.
Це слід зауважити, оскільки реверсори будуть провертатися в тому напрямку, в якому їде перший кузов. Кондуїт, з'єднувальні зажими кондуїт і проводом номер 1 живлення поступає на вмикаючі котушки вентилів реверсорів положені вперед перший, вперед другий, номер 97.1, 98.2. Корпус електровоза, мінусовий ланцюг. При цьому реверсори провертаються в положення вперед або залишаються провернутими в положенні вперед. Через замкні блокувальні контакти другого реверсора в положенні вперед проводом 1А через замкні блокувальні контакти першого реверсора в положенні вперед отримує живлення провід B1. З провода B1 живлення розтікається в дві паралелі. Перша на вмикаючу котушку проміжного реле лічильника спрацювання БВ 368-1, корпус електровоза, мінусовий ланцюг. Друга паралель через замкнені обернені контакти реле гальмування РТ1, що відповідає за спрацювання датчика 418-го, проводом Т19 через замкнені блокувальні контакти гальмівного перемикача ПКТ-1 в положенні моторний, проводом В1 через замкнені блокувальні контакти швидкодіючого вимикача БВ-51-1, проводом 1Г живлення розтікається в три паралелі. Живлення поступає на вмикаючі котушки лінійних вентилів лінійних контакторів 3.1, 4.1, 3.2 і проводом 1D. Слід зауважити, провід 1D є загальним мінусовим проводом для лінійних контакторів першого кузова. І проводом 1М, що є мінусовим проводом для лінійних контакторів 3.2 і 1.2, проводом 1D і 1М живлення поступає через замкнені блокувальні контакти гальмівних перемикачів ПКТ-1 і ПКТ-2 в положенні моторний, подають його живлення на провід В0. З нього збирається схема так званого довгого мінуса. З провода В0 через замкнені блокувальні контакти групового перемикача КСП-0 в положенні S, проводом B0 через замкнені блокувальні контакти групового перемикача КСП-1 в положенні ССП, проводом 0А через замкнені блокувальні контакти групового перемикача КСП-2 в положенні ССП, провід 0 входить в кондуїт. Кондуїт, з'єднувальні зажими кондуїт і провід номер 0 виходить на замкнені контакти контактору головного валу контролера машиніста. Зауважте, вони замкнені тільки на першій позиції. Отримує живлення один з безіменних проводів контролера машиніста. По безіменній перемичці живлення поступає на замкнені контакти контактору гальмівного валу контролера машиніста. Цей контакт не має назви, оскільки не має номеру провід, що подав на нього живлення. Далі живлення поступає на корпус і на мінусовий генераторний ланцюг. Це призводить до увімкнення трьох лінійних контакторів 3.1, 4.1 та 3.2. Вмикаючись, 4.1 замикає власний блокувальний контакт, з'єднуючи провід В0 з корпусом через свої блокувальні контакти. Це схема так званого короткого мінуса. Другий ланцюг з проводу N252, N256 подає живлення На перемичку і замкнені контакти контактору головного валу контролера машиніста і заживлює провід номер 8. Кондуїт, з'єднувальні зажими кондуїт і провід номер 8 виходить з кондуїту у двох місцях – верхньому і нижньому. На даний момент нас цікавить верхній ланцюг. З провода номер 8 живлення підходить до замкнених блокувальних контактів ножа вимикання тягових двигунів ОД2, але це не ніж ОД2, це блокувальні контакти ножа вимикання тягових двигунів ОД5-6. Якщо ніж ОД5-6 увімкнено в нормальне положення, його обернені блокувальні контакти замкнені. З проводу 8Г через замкнені обернені контакти реле гальмування РТ2 датчику 418 по проводу Т25 живлення поступає на вмикаючу котушку вентиля лінійного контактору 2.2. Корпус електровоза, мінусовий ланцюг. Вентиль 2.2 подає живлення і лінійний контактор вмикається. Друге паралельне коло через замкнені обернені блокувальні контакти ножа вимикача двигунів ОД2, що відповідає за положення ножа ОД7-8. При його нормальному положенні вони замкнені. Проводом 8А через замкнені обернені контакти реле гальмування РТ2, проводом Т23 живлення поступає на вмикаючу котушку вентиля лінійного контактору 17-2. Корпус електровоза, мінусовий ланцюг. При цьому вмикається 5 із 8 лінійних контакторів. Це 3-1, 4-1, 3-2, 2-2, 17-2. Це призводить до збору силової схеми і локомотив починає рухатись. Але на цьому перша позиція не закінчується, оскільки вона продовжує підготовлюватись до набору наступних позицій. З проводу N252, N256 через замкнені контакти контактору головного валу контролера машиніста отримує живлення другий безіменний провід контролера машиніста і подає його на велику роздатню шину реверсивно-селективного валу контролера машиніста. В положенні моторний вперед живлення поступає через замкнені контакти реверсивно-селективного валу контролера машиніста на провід номер 6. Кондуїт, з'єднувальні зажими, кондуїт. І проводом номер 6 через замкнені блокувальні контакти групового перемикача КСП-0 в положенні С, проводом А6 через замкнені блокувальні контакти групового перемикача КСП-1 в положенні ССП, проводом 6Б через замкнені блокувальні контакти групового перемикача КСП-2 в положенні ССП проводом 6В живлення ділиться на два ланцюги. По-перше, електричний струм буде протікати через замкнені контакти реле низької напруги 63,2 на провід 6С на сигнальні лампи РН, корпус електровоза, мінусовий батарейний генераторний ланцюг. Лампа РН має загорітися, сигналізуючи про те, що низьковольтні ланцюги готові до роботи. А плюсова напруга проводом 6Б через замкнені блокувальні контакти лінійного контактору 4.1 подається на провід 6Е. І плюсова напруга прикладається до Котушок вентилів реостатних контакторів 5.1, 12.2, 12.1, 7.2, 7.1 та 10.1. Дані контактори реостатні не вмикаються, оскільки відсутнє мінусове живлення від контролера машиніста. А паралельно з проводу N252, N256 по перемичках контролера машиніста на замкнені контакти контактору головного вала контролера машиніста 95.1, 96.2 поступає живлення на провід номер 23, кондуїт, з'єднувальні зажими кондуїт. Провід номер 23 через замкні блокувальні контакти групового перемикача КСП-1 в положенні ССП проводом 23А плюсова напруга прикладається до котушок вентилів реостатних контакторів 10, 2, 5, 2, 6, 1, 11, 2, 11, 1. Зауважте, 6, 2 не заживлюється. Від провіда номер 8, що раніше отримав живлення, плюсова напруга прикладається до котушки реостатного контактору 6.2. Чому так? Тому що 6.2 буде приймати безпосередню участь у переході на П-з'єднання. А паралельно плюсова напруга поступає через замкнені контакти проміжного реле 368.1 на провід L8, вмикаючи котушку лічильника спрацювання швидкодіючого вимикача БВ 365.1 проводом G8 до обернених блокувальних контактів БВ 51.1. Якщо БВ увімкнено, даний блокувальний контакт розімкнено. Причому на цій схемі маємо помилку. Цей мінусовий провід є корпусним і з'єднано до корпуса локомотива, бо він є мінусовим. Якщо ж БВ увімкнено при набраному контролері, лічильник 365 не спрацьовує. Якщо при набраному контролері БВ спрацює, то через замикання його контактів при замкнених контактах проміжного реле 368.1 лічильник 365 буде відраховувати спрацювання БВ. Ось так працюють низьковольтні ланцюги при наборі першої позиції контролера ВЛ 8.